Доброго здоров'я, шановні, з вами Донецький, радий вітати вас на черговому відео. Вівторок, вечір, а це означає, що в нас нова рулетка, і сьогодні це дійсно викликає деякі сподівання. Можливо, це буде не Габела Пік, як ми вже звикли його називати, а все тому, що E A нарешті прибрали картки династії звідти, нікому не потрібні, і додали картки TOTY, Honorable Mentions, номінантів. При тому ціна піку вісімдесят три тисячі монет, вона не збільшилась, один з трьох, вісімдесят сім рейтинг або вище. Тож це виглядає дуже непогано. Питання, як це буде падати. Якщо ви це дивитесь на Ютубі, вам зараз і всі повагою і хаєм передає Twitch привіт величезний, і буде дуже вдячний за те, що ви підтримаєте це відео лайком і коментарем, де зазначите, хто саме випав з цього піку особисто вам. Якщо новенький на каналі, обов'язково підписуйтесь, буду дуже вдячний. Ну а ми з вами стартуємо, і я сьогодні перший іду на дно як капітан корабля. Перший зібрав свій пік і перший буду його відкривати. Жодних плашок, жодних габел. Просто отак от. Бабусін пиріжечок, футболочка. Best player in the game. Моя особиста ігрова. І сподівання, що Winter Wild Cards Virgil van Dijk мені тут може і випаде. Окей, let's go, чат. Полетіли. Мій пік. Let's go. <clears throat> Ну, типу, це картка, яка відбиває вартість піку. Але E A. Дати вболівальнику Ліверпуля, футболці Ліверпуля, Казіміро і Рішарлісона. <laughs> Ви адекватні? <laughs> Добре, я беру рейтинг. А що ми рахуємо за перемогу, друзі? Добре, а ще в мене є чотири компенсації на героя. Я вже отримував дві, потім ще отримав чотири. Я не знаю, яким чином, не знаю за що, але тим не менш, і ти зворотиз. Тому давайте почнемо просто з перший, другий, третій, четвертий. Так, по порядку. Бам, бам, бам. Big Stan Лізаразю версії ю сі ел. Не найкраща, але слухайте, ну, на шару хай буде, чат, це перемога. Перший це в W. А ви давайте перемога або габела, як завжди, пишіть ваші думки мені в чаті. А ну, другий. Ну, тут вже срака повна. Окей, це буде L. Це буде перемога, за на Жіноля впаде. Не вірю в Жіноля, да, це L, габела, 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 згоден. В тебе немає паків, тому що ти не відкривав забагований пік, а це гарант. Полетіли третій. Ще один кано, і Росіцький. Беру просто рейтинг. І їй мене скамлять. Останній, остання надія. Давайте вниз його зарядимо. Let's go! Що буде тут? Туре, Жіноля можна? Дякую. Я отримав три кану з чотирьох піків ea Sports. Let's go! Щиро вам вдячний.
Перша картка TOTY Honorable Mentions. Це Ольга Кармона. Я б чесно брав її. Ренар червона, вона теж щось та коштує. Злити гравців Ліверпуля, а він ще й буде Жеку Коноплянку використовувати. Якогось Молдавана та Донбас Арену. Та ну то взагалі просто все, що можна, все зробив. Хто буде? Гаррі Кейн, TOTY Honorable Mentions. І це дев'яносто третій рейтинг як мінімум. А як максимум це, ну, непогана картка. чотири-п'ять зірочки. Ну, ну, в принципі, да? Я не знаю, що означає пум, але... Але пум-пум. Але це габела. Тут просто я навіть ціну не буду перевіряти. Да, і він пішов. Сас, пане, ми вас вітаємо на стрімі. Вітаємо з вашим піком і бажаємо успіхів. Е, я бачу Лоріенс цю, вона щось коштує. Я бачу Ренард і бачу Санчеса. Е, ну, це буде перемога за ціною, але він бере рейтинг. Але good fodder. Цікаво, напевно, в нього в складі є ер дев'ять, але він все одно вирішив зібрати цей пік з нами і заскамитись. Еф сі повага вам і бажаю успіхів. Слухайте, цей пік буде еф сі Лоріенс, да? Дякую, ей ікс ді. Завжди даєте свій контент. Дякую вам за це і бажаю успіхів. There's something that the cop wants you to know, але не червоний. Був би червоний, була б перемога, а так лише fodder. Друже, це а, показує пер... ціну піку, розумієш? Я її прям зазначаю. Люди мають розуміти, що перемога – це картка дорожче сто ка, при ціні піку вісімдесят ка. Ми бажаємо успіхів пану Хоман. О, це буде Габела. О, тут прям погано. Тут прям погано. <laughs> Енсо Фернандес, Іско і Кастелос. Ну, таке. Таке. Я хочу сьогодні побачити хоча б одного топового номінанта. Є, не висимо. Маркос Льоренте. І це буде перемога вже без жодних питань. Тому що невеликий рейтинг, але стати непогані, але чотири-п'ять зірочки під перебудову він може в тебе використовуватись. До речі, легенда – це автор еф сі пиріжечок. Це автор еф сі пиріжечок, нагадую. Саме він це придумав. Це його інтелектуальні авторські права, тому ми бажаємо йому успіхів. І сподіваємося, що йому еф сі пиріжечок принесе щось краще, але тут, на жаль, Берарді, Ренард. Ну, Фода непогано, але це таке, габела. Дякую. А, пане Лордерон, я ледь, я ледь не пропустив ваш склад. Знайомі обличчя. О, і знайома габела, слухай. Три поспіль габели, друзі. Андре, Вірц і Бернардо Сілва. Це він хоче ці картки, Бернардо Сілва там є номінант. Діабі, окей, Діабі то непогано. Діабі можна бігати. Welcome to the FUT Fantasy Cup, та? Подивіться, він ще минулий габела пік зібрав. Ого, та це всі повага. Звідки ти його відкопав? Його же і немає. Коді Гакпо, але дайте ж йому версію Ice. Тоді це була прям перемога переможеща. Він в еволюції просто неймовірний. дев'яностий рейтинг. Але він бере Діабі, ну це за сукупністю, друзі, точно перемога, сто відсотків. Давай другого.
Морган. Не знаю, скільки вона зараз коштує, але це good fodder. Ще один Маркос Лоренте. Це буде теж перемога. Я перевірю ціну, про всяк випадок, до речі. Давай, успіхів. Ем, Єло Ріенс. Ну, по ціні перемога, але дивись сам, що вже тобі брати. Давай, Кеп, успіхів тобі. Діані, нічого собі, номінант Діані? Чат, а це вже перемога, і ви нічого не зможете з цим сказати. Ого! Ого, Кеп чекав, чекав і дочекався. триста сімдесят тисяч монет. То let's go! Вітаю, Кеп! Ну нарешті! Є питання. Ну це хоч перемога? Всіх набрав, кого можна. Давай, бажаю тобі успіхів. Слаксер Кас це стрімер. О, я не знав! І стрімер отримує Марту. Колега! Вітаю, привіт! <laughs> А, вільний агент? А, о, стой, стійте, пане Саніатері, успіхів. Давід Алаба! Winter Wildcards! Перший раз ми його бачимо, і це теж тотальна перемога. Дякую. Вітаємо вас на стрімі і успіхів вам в вашому піці. І я себе бачу, мама, я в телевізорі. Грімальдо в нього вже є. Блін, я побачив... Мені чомусь на секунду здалося, що там нормальні картки, чат, але я вас, ну, не буду обманювати. Полетіли, Дімка, успіхів. Лоуренс, Гюнтер, Морган. Окей, за сукупністю перемога є good fodder. Обирай сам, кого хочеш, ця Лоуренс непогана. Пане Алік, пане Саня, пане наш... Я не встиг придумати, хто ти. І ти зловив Кармону і Лоріенс. Слухай, ну Лоріенс перемога по ціні, але в твій склад таке. Я б Кармону, до речі, взяв. Як твої справи? Сподіваюся, все добре. Полетіли. Трент Олександр Арнольд. Окей. Окей. Це картка, за яку можна грати. Зараз ціни такі, що то, напевно, буде габела, але слухай, я б не розчарувався. Якщо б мені випав Антрей Трент, то я був би дуже радий. Полетіли, Єгор. Дякую тобі за контент, теж дякую за підтримку. Рішарлісон, Айсор, я за базаль, ну це fodder. Тут просто fodder, то жодних питань. Бери просто фоду і все. Ось він, Xbox і пан Буданов сім сім сім. М-м-м, синя це перемога Лоуріанс, да? А, ні, вона Xbox, це мультиплатформа. Я перевіряю ціну. Ні, сімдесят одна тисяча. Пане Дрюнчик, ми вам бажаємо успіхів. Рафінья? Окей. І Трент Олександр Арнольд. Друзі, ну, навіть не зважаючи на номінантів, навіть Вінтери і е, друге промо versus, да, падають краще, аніж минулого разу. Ано, дайте щось гарне, контора.
Mm, ну таке. А, ти граєш на П К, да? Ну, перемогу зарахуємо, тому що формально вона і є, але я не думаю, що в твій склад там Кафу Thunderstruck. Олег, успіхів. Харрі Кейн, good fodder, як кажуть роботяги, і це вісімнадцята перемога. Добре, як мінімум, це good fodder. Полетіли, пане Спріган. Майже як спринтер, Дебінья і червоний Санчес. Слухай, а, це непогані картки. Мені здається, вони не відбивають вартість піку. Дебінья точно, червоний Санчес, скоріш за все, теж. Але я брав червоного Санчеса під якийсь майбутній вже кубок, коли вісімдесят восьмий рейтинг підійде. Бо він п'ять чотири, він скуптьор. Давай. А, о, ні, це срака. То тут, тут, тут взагалі нема за що зачепитись. Я був на останньому матчі в Єврокубках, по-моєму, це ж був з Борусією Дортмундською, коли два один виграли, коли Серна зі штрафного завалив. А тут Вадім і його Рабьо. Вибач, друже, не встиг, розповідав про Донбас Арену, це святе, але випав тобі Рабьо. Ну, бери Рабьо для кубку, звісно, ну але це не те, на що ми очікуємо. Дякую величезно за контент. Габела пік, те, що нам потрібно, друзі. Те, що нам потрібно. Хто тут буде? Е, ну, Кастелянос я брав, тому що вона е, як п'ять п'ять, але це фігня. Габела пік, ну але не така вже і Габела сьогодні. Дві Ренард і Кастелянос. А як мені сказати два Валета і Вотета, коли тут дві дівчинки, щоб вони не образились? Мета, мета, Тевіса ти дарма зібрав. Дурня, а так склад мета. А ну пік. Мені шкода. Чат, подивіться на Discord. вісімнадцять вісімнадцять. Антоніо Рюдігер і Кім Мінджей? Слухайте, ну якщо є акаунти, на яких сипе, то бляха сипе. Нічого собі. В нього немає безплеєра, але я йому не показував свій номер міра. Але, вау, ну це точна перемога. Я не знаю, но я кого ти обереш, вони обидва дуже круті. Він обирає Рюдігера. Слухай, ну це прям перемога. Ха-ха! По мотивах фіналу Кубку Англійської ліги. Юрген Клопп, Челсі і Ліверпуль Беджик. Подивіться, що він робить. Він флексить, він провокує і він ловить Кінгслі Комана, який перемога. <laughs> Але тут пішов Байт еф сі. І в нього було два піки, але він, але він їх випадково відправив в склад. Це був інтерактив, але... Червоний Санчес. Ну, друже, це габела, знаєш, за яку можна пограти. Я тобі так скажу. Я рахую в габелу, на консолі воно сто відсотків дешевше, але, ну, п'ять skill move, це скуптьорн. Добре, а ми в пана Максимус. І він відкриває свій пік, і в нього тут... О, пане Максимус, мені дуже шкода. Це прям срака. Це прям срака. Це не габела. Знаєш, от є перемога, є габела, за яку можна грати, а є срака. Ой, в нас... Ага, в нас поганий зв'язок, але я знаю, що в Міри там два молдавана.
Слухай, Бернардо Сілва, от чесно, це була перемога, мені не важливо, скільки він коштує. Друзі, я чекав цього моменту, тому що я хотів вам сказати, що якщо у вас раптом немає Бернардо, і вам потрібен Ц П атакувальний гарний, ця картка, вона має коштувати набагато більше на маркеті. Окей, пане Едік і його стиль зіграності. Я так назову твій пік, друже. Давай, полетіли. Let's go, успіхів. Ай, Санчес червоний, тут однозначний вибір, це буде Габела, але слухай, в тебе там не така крута команда. <laughs> Добре, друзі, в нас наступний пік. Полетіли. Моліна в дублікатах. А хто в піках? Камавінга? Діані, ще одна! Let's go! Ого, тут обирати прям можна. Цей Камавінга теж класний. Бери сам, але перемога. Але перемога, слухайте, друзі. Ну реально, от сьогодні це той випадок, коли я щиро кажу, збирайте. Чесно. Ну що, монахи його дівчата? Червоний Діабі. Назва команди, яка може претендувати на пограничну, так? Але вибачте, там так і було. Це можна до завтра, да? Але людина чекає на свій пік, на свій Габела, але ні, або ні, але ні, або ні. Ми сподіваємося, що ні. Рішарлісон, Ольга Кармона і Трент Олександр Арнольд. Друже, обирай сам. Полетіли. Габела пік в складі, в який навряд хтось з цього Габела піку залетить. Але в нього перемога, тому що ти Маркос Лоренте. Друже, я, напевно, тобі лишу вибір. Скоріш за все, ти будеш брати Дебіню. Your defense is terrified for me, no on fire. Полетіли. Наступний пік. Дупе, Гобель і Сраха. Габел. Це Габела, чат. Він знайшов Габелу і отримав Камавінгу Айс. Я беру сто відсотків його, точніше добре, я лишаю тобі цей вибір, але це буде перемога. В мене є така картка. Вона непогана, я тобі чесно скажу. Вона непогана. Він гарний опорний півзахисник, і в нього немає яскраво виражених статів. Він може підійти під якусь майбутню еволюцію. То буде пушка. Окей, Дупе. Ну, ти вже не оригінальний, скажу тобі чесно, тому що бачили ми сьогодні цього Дупе. Але, але Габела. Обирай сам, я брав Кастеляньос, тому що вона під еволюції підходить. Добре, друзі, полетіли, все, застоялися ми, тепер наступний пік. О, два валета і вот это. Let's go. Let's go просто. Пік нашого пана Слоян з дебютом тебе, Казіміро. Ну, знаєш, це як в мене. Це непогано, це не добре, це просто good fodder, це він є. Казіміро це сто ка ровно, це перемога.
Склад неймовірний, а пік Едерсон перший раз і червоний Санчес. Good fodder, дякую, Еді Лайф. Good fodder, але ціна, на жаль, не виправдовує. Тому двадцять п'ять двадцять п'ять. Окей, Фернандо Торес. Це цікаво. Я не знаю, що він тут робить, але цікава відсилочка. Можливо, він так заманює Вірджила Ван Дайка в Winter Wild Cards. Можливо, але він отримує двох дівчат і гарний fodder Тібо Куртуа. Друже, ти сам шукай, fodder буде перемога. Пане Шакал на зв'язку, <laughs> який шістдесят п'ять голів заколотив за, наколотив за Рейнард, бо він юзає шакалячі кутові. <laughs> Успіхів тобі. Едерсон, Гюнтер і Санчес. Good fodder, але, на жаль, Габела. Габела виривається вперед. Полетіли під вік середній чату, який дорівнює плюс-мінус моєму. Опа, Паоло Дібало, Толя, да ти задовбав. Чат тебе забанить, ти розумієш? Це вже не смішно. Ну слухай, ну з цього піку витяг. Я... Окей, він не супер дорогий, не Ван Дайк, але... Але, ну це Паоло Дібала, версії Winter Wildcards. Жартую. Сі, консерва Агеті, дякую тобі величезне. Окей, Челсі. <laughs> Челсі, Ліверпуль та Дісасі. <laughs> There's something that the Kop wants you to know. Але не червоний, шкода, друже. Мені шкода, але сподіваюсь, не настільки розчарований. Це дуже гарний introduce був, чи як це називається? Entrance. А, так, ну що, Шотік, полетіли. Let's go. Лоуренс, Фірміно і Санчес. Три картки версії Ice. Але напевно, що це буде не Габела, да? Габела, бо Лоріенс на консолях дешева. двадцять дев'ята.